Місія неможлива. Розплата. Частина перша.
Помічник капітана в синій формі ніяк не може вирішити, чи спиратися йому на крісло, чи поряд постояти. Щойно напис був по центру торпеди, але в наступній сцені змістився.
Це капітан, усім готуватись до зіткнення. Дві! Одна!
Усі готуються до зіткнення, окрім цього бородатого матроса, який за спинами стоїть.
Вашої подруги Ільзи Фауст.
А в уповільненому режимі чітко видно, що Ільза б'є не голову кур'єра, а повітря позаду себе.
Аравійська пустеля.
Найманці впритул не помічають Ітана і його коня. Все йде по сценарію. Ітан залишається позаду найманців, але в наступній сцені він вже якимось дивом їх випередив, і вони знову його впритул не бачать. Дуже цікаво, а як Ітан опинився попереду найманців, якщо щойно він був позаду них, і як завжди в них синдром імперських штурмовиків, впритул попасти не можуть. А Ельза дуже круто вимикає найманців без урахування похибки на вітер, погодних умов і те, що вони рухаються. А враження таке, що автори не знають, що таке піщана буря, бо тут дуже багато тіні від сонця, скоріш за все домалювали потім. Частина сітки засунута в тримач для рушниці, але в наступному кадрі це виглядає зовсім по-іншому. А саме ця сцена з перевдяганням нагадує мені зовсім іншу сцену з іншого фільму, не дуже відомого. Біля Індіри майже впритул стоять два генерали, але коли сцена змінилася, вони вже подалік від неї стоять. Купа агентів, яка сидить в цьому приміщенні, не побачили через величезні вікна і не почули, що щось трапилося в тій кімнаті.
Слухай мене! Ти загинула! Не висовуйся!
Так, а вже ж, у таємних служб Америки і Британії немає зразка Д Н К Ельзи, тому вони вирішили просто, що вона загинула по сценарію. Ельза підходить до коня, але через пів секунди вона вже верхи сидить. Це не я так обрізав, це такий геніальний монтаж. Раніше в фільмах треба було з кимось зіштовхнутися для крадіжки, а тепер вистачає просто поряд пройти.
Зараз іди униз сходами, і валіза має бути на стрічці.
І як завжди по сценарію, жодного робітника аеропорта в цьому приміщенні. А вже ж, саме в той час, коли двері зачинялися, хоча ніхто не заходив.
А сюжет замовчує, яким чином саме Ітан зміг попасти в технічні приміщення, вилізти на дах і все це без допомоги Бенджі і Лютора. Ітан запропонував Грейс присісти, коли вона зайшла в кімнату за стіл, який стоїть по центру кімнати, але коли сцена змінюється, вона вже під якимось вікном сидить. Так, а вже ж, і дверцята залишили поліцейські відкриті, і ключі в замку запалювання. Після цього зіткнення байк вилітає на центр дороги, але кадр змінюється і Грейс вже їде зовсім по іншій вулиці. А тут в нас і магія кіно під'їхала. Яким чином двері полагодилися, якщо декілька секунд назад виглядали вони ось так.
Жіночко, сюди! Можеш сам надіти.
А тут постає питання, яким чином і Ц Р У, і поганці так швидко їх знайшли після таких перегонів. А спецпідрозділ з'явився в кількості аж двох осіб, вірю на всі сто.
Все гаразд, я здаюся.
А тут в нас загадка для глядачів, чому чотири клоуни із Ц Р У просто стояли і чекали, поки Періс по ним відкриє вогонь. Щойно Перес була позаду наших героїв, але в наступній сцені вона вже на них виїздить. Що тут відбувається?
Magic.
Автори чомусь не змогли домалювати більш нову модель від Samsung, показали Samsung Flip один двадцятого року в фільмі двадцять третього. Виштовхавши Ітана з дороги, Перес зупиняється, і за нею зупиняється фіолетового кольору авто, але в наступній сцені воно стає сріблястим з попередньо погнутим капотом. А ось і проблема з постановкою під'їхала. Періс вилітає на ті ж самі сходи, де щойно був Ітан і Грейс, але люди не помічають броньованого авто, всі за фіатом дивляться. Ітан і Грейс повертають ліворуч, і перед пішоходкою припарковане авто, але коли туди повертає Періс, воно зникає. Логіка в ноль. Чому Грейс відразу не розімкнула ці кайданки, коли вони сідали в це авто? Хотіла побачити, виживуть чи ні? А тут без жодних пояснень, яким чином Ітан звільнився, просто по сценарію. Яка зручна ситуація, вся інша частина команди приїздить саме на той вихід, де він з'явився. На вечірку запрошено багато людей, але як тільки Ітан з'являється, власниця відразу про це знає.
А всіх, хто хотів потрапити на цю вечірку, обшукували металодетектором, але не Перес. Зліва від Елари знаходиться продовження цієї кімнати, але коли ракурс сцени змінився, з'являються екрани. Хто це знімав взагалі? Грейс подає Ітану вербальний сигнал, який бачить тільки він, а всі інші глухі й сліпі.
Нічого немає.
Я чув, що металодетектором краще знаходити металеві предмети, чим водити руками по тілу. А ця сцена з охоронцем, який тримає Ітана наразі на прицілі, виглядає як індійський Болівуд.
Тікай максимально далеко.
Чітко видно, що охоронець стоїть на зовсім іншій дистанції, але нам показують, що впритул, і чому другий охоронець почав тільки зараз стріляти. Ітан щойно вдарив неодноразово цих охоронців, але по сценарію вони його просто будуть тримати. Хто це писав взагалі? А вже ж, місто, яке відвідує понад тридцять мільйонів людей на рік, пусте якраз для цієї сцени, як зручно. А що саме трапилося з руками оператора в цій сцені, незрозуміло, але для самих очей це дуже погана картинка. А під час цієї бійки знову ж таки ноль туристів, ноль місцевих, ніхто нічого не чує і не бачить. Раніше Ітан зізнався Ельзі, що він вперше в Венеції, але якимось дивом він знаходить це місце без допомоги Бенджі і Лютора. Щойно Перес була на даху цього потягу, але сцена змінюється і вона вже всередині. Яким чином? А звичайні отвори для дихання проробити неможливо, треба було якийсь пафос з маскою для дихання зробити. Ввечері Ітан під час бійки декілька разів Періс об стіну вдарив обличчям, але на наступний день з нею все добре і з обличчям все добре.
Режим автоматичного керування.
Ой, дарма вони це показали, бо знайдуться власники Б М В, які будуть робити те ж саме тільки на дорозі.
Ти збираєшся зрадити нас.
Під час цієї бійки у Гебріела в руках один ніж, і той Періс щойно вибила, але якимось дивом він все-таки потрапляє в її тіло, бо то по сценарію.
Тобі лишилося ввести дані.
А тут паспорт лежав перед її долонню, коли вона вводить дані, але сцена змінилася і вона вже пальцями його торкається. Коли Грейс вводила пароль на телефон, то нігті були невеликої довжини, але в цій сцені вони вже якимось дивом підросли. Сто відсотків на ходу, з висоти, на великій швидкості, саме в потрібне вікно, ну ви зрозуміли. А Зола, тримаючи в руках пістолет, просто піднімає ключ і чекає, поки натягнеться парашут для цієї сцени.
Ніж, який щойно Гебріел встромив в дах потягу, спокійно витримав його вагу і навантаження. Вірю.
Гант! Тільки не ріж його!
Яким саме чином вони дізналися, де Ітан і Гебріел наразі, де ще оточили з обох боків?
Чхати мені на нього, Гант!
А тут фізика дала збій. Таке враження, що людина, яка писала сценарій «Форсажу», і сюди змогла влізти.
Я лишила.
Усе гаразд.
Це моя провина.
А автори забули, що хвилину назад Рейчел в цьому одязі лежала на вугіллі, тому він такий чистий, бо то по сценарію.
Униз не дивися, тільки на мене, на мене. Зараз я стрибну, а ти чекатимеш тут.
Щойно вагони один за одним падали, але коли Грейс і Ітан застрягли в одному із них, вони перестають це робити, бо це зручно. А це в нас оригінальний монтаж, але глядачу не показали, як вони змогли перелізти в той вагон.
Гант? Ні, ні! Гант!
А в мене питання до творців, а де поділися вагони, які щойно падали в цю прірву? А місцевість, в якій підірвали моста, виглядала ось так, але коли стрибає Ітан, вона виглядає зовсім по-іншому. Знову все по сценарію. Яким чином вони один одного знайшли, незрозуміло.
Укольчик, падло!
Вело тебе сюди. Призначення. Засада конкретна.